Тут прокидається не тільки день, тут прокидається душа. Це Лопатинка, село, де серце відпочиває. А небо тут глибше, тиша тепліша. Тут хочеться мовчати і слухати, як співає земля. Ми молоді, але вже знаємо, де наше коріння. І куди б не вели дороги, ми завжди повертатимемось сюди. У нас росте нове покоління. Тут пахне хлібом, сіном і малиновим варенням. Тут кожна стежка знайома ще з дитинства. Наше село береже своїх трударів. Це тітка Надія, якій дев'яносто два роки. Її руки створили цілий всесвіт з ниток і барв, щоб ми пам'ятали і берегли свої корені. А у її світлиці справжній скарб. Тут кожна річ дихає історією, наче в маленькому музеї. Це не просто кімната, це цілий літопис нашого села, вплетений у вишивку і пам'ять. Тітка Надія – наша гордість. Вона показує, що любов до праці і краси не має віку. Односельчанин дядько Петро майстерно оживляє дерево. Тут життя тече у праці. Так живе Лопатинка, маленька частинка Вінницького краю, сповнена праці, тепла і любові до рідної землі. Це Лопатинка, моє село. Село, де серце відпочиває.